Вітаю! Це відео про те, як я вирішував проблему плаваючих холостих обертів та в принципі нестабільну роботу двигуна. Mercedes W124, мотор M111 об'ємом 2,2, система керування Bosch HFM. Симптоми були такі: доволі різко пропали холості оберти. Їду на машині, зупиняюсь на світлофорі, відчуваю, мотор втрачає оберти, дивлюся, вже майже 500, майже заглох. Потім різка підгазовка до 1300, потім різке падіння до 500 і так далі. Почали плавати холості оберти. Іноді холості оберти вдавалося стабілізувати дуже повільним відпусканням педалі газу. Не завжди і ненадовго, секунд на 5, на 10, а потім все одно починали потихеньку падати оберти до 500, потім різко наверх, різко вниз і так далі. Далі коротко, що я робив і що це змінювало. В першу чергу я почистив дросільну заслонку, зняв, почистив, поставив, результату ніякого. Потім я міняв свічки. Коли знімав старі, старі були чорні, товстий, сухий чорний нагар. Високовольтні провода в мене майже нові, їм один рік. Старі міняв, просто були вже дуже старі і вирішив замінити. Далі виявив непрацюючий клапан холостого ходу, або клапан МОД, або клапан абсорбера. Поставив інший, він став працювати, на руку відчувались такі клацання. Це теж ніяких змін не дало. Далі я виявив цілу купу поганих проводів, а саме з пересохшою потрісканою ізоляцією, ось під цим коробом і там далі. Це були провода форсунок, провода низьковольтні системи запалення, датчиків температури охолоджуючої рідини, фазорегулятора і ще датчика розходу повітря. Знайшов нові провода, все перепаяв, під'єднав. Дякуючи Богу, я ніде нічого не наплутав, мотор завівся, я міг їхати, але симптоми нікуди не ділися, все було так само. Після побаченого, що може бути з проводкою, та подивившись відео, що з проводами дросільної теж доволі часто таке буває, я ще раз знімав свою дросільну заслонку, розбирав все в ній, передивився, розгонив провода, перевірив потенціометри, мікрік датчика холостого ходу. Знявши оцю промежуточну шестерню, поганяв моторчик на малих напругах, 1,5-2 вольти давав, в одну і в другу сторону він крутився, ніде не зупинявся. В общем, з моторчиком теж все ок, і в цілому з дросільною теж все ок. Далі за допомогою миготливих сигналів системи самодіагностики визначив похибки по датчику розходу повітря, по кисневому датчику і по датчику коленвала.
Виход з ладу зразу трьох датчиків або з ними якась проблема. Я не розумів, чому це так, і вирішив робити те, що я точно знаю, що треба робити, бо на той час я точно знав, що в мене прокладка клапаної кришки і сальники свічних колодців були в поганому стані, видавлювало мастило, а значить, теоретично могло і бути підсмоктування повітря. Тому я це зробив, замінив цю прокладку, замінив сальники свічних колодців. Далі я знайшов задубілий тріснутий патрубок системи вентиляції картерних газів і вирішив і почистити цю всю систему. В кінці відео я там більш детально можу розповісти, як я це робив. Там є декілька цікавих речей, може комусь знадобиться. В общем, я зробив цю, можна сказати, повну чистку системи вентиляції картерних газів. А по ходу діла ще були форсунки прочищені, перевірені, замінені ущільнюючі кільця форсунок. Ну, все це все одно не дало ніяких результатів. Так само в мене плавали оберти. Після всіх виконаних дій я не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що я робив, або воно само вже прийшло до того стану. З'явилися ще й провали. Провали траплялися рідко на прогрітому, на холодному двигуні, при розгоні, при гальмуванні двигуном, при сталій їзді, короткочасні провали. І вже стабілізувати холості оберти плавним відпусканням педалі газу вже майже було неможливо. Мотор частіше глох. Далі за допомогою ось такого саморобного димогенератора, під'єднавши його до ось цього патрубка дросільної заслонки, а також знявши датчик розходу повітря і заглушивши ось цю впускну трубу, я знайшов ще два місця можливого підсмоктування повітря. Це отут на переході від гумової частини до пластикової, а також в самому датчику температури повітря на оцій трубі. Далі за допомогою ноутбука та програми HFM-Scan знаходжу похибки номер 9, це датчик розходу повітря, та 64 датчик коленвала. Знімаю датчик коленвала, чищу його, він і не був сильно брудний, перевірив опір згідно таблиці, все в нормі, поставив назад. Що робити далі, крім того, що купляти новий датчик розходу повітря, я не знав. Але ще вирішив перевірити тиск в паливній рамці та роботу вакуумного регулятору тиску.
Відверто кажучи, при такій нестабільній роботі двигуна на холостих обертах трошки важкувато було оцінити правильність роботи, але десь приблизно параметри були такі, як пише книжка. Купляю ДМРВ, ставлю, завожу, двигун ожив, холості майже стабільні, майже 750 плюс-мінус 50. Трохи плавають, ледь помітно. Зникли провали, по трасі двигун працював тихо, як і раніше, з бархатним урчанням. Все ж таки мене непокоїло це невелике плавання. В одному відео я бачив, як глушили ось цей вхід і холості переставали плавати. Я теж так спробував, і дійсно холості перестали плавати, але видно було, як постійно змінює положення дросельна заслонка. І все одно відчували, що двигун якось не так працює на холостих обертах. Придивляюсь, а я клапан холостого ходу поставив не тою стороною. Ставлю правильно і все, холості як треба. Двигун на холостих працює тихенько, не трусить, дросельна заслонка стоїть на місці, все ок. З приводу цього клапана. Клапан цей непростий, він має обвідний канал, через який повітря проходить навіть коли клапан закрит. А ось цей гвинт регулює кількість повітря по обвідному каналу. Гвинт зазвичай залит гумовим клеєм і тому його не видно. З приводу чистки системи вентиляції картерних газів. Коли я почав виконувати цю дію, я думав, що почищу корпус масловідділювача, почищу ось ці трубки на головці, їх ще називають форсунками, заміню патрубки і все. До речі, все це робити, не знімаючи колектора, дуже незручно. Зняв корпус масловідділювача, кріпиться він цілою купою болтів, 6 болтів до блока та ще 2 болта зі сторони насоса гідропідсилювача. Деякі з них відкручувались дуже важко. Почистив, помив, почистив місце на блоці, де він кріпиться, почистив і продув отвори верхнє та нижнє, впевнився, що вони не забиті. Нижній отвір далі переходить в зігнуту трубу, яка йде в піддон, туди стікає масло. Її треба чистити, якщо забита, довгим дротиком, проштовхуючи крізь поворот, але не занадто, щоб не зачепилося. Можливо, якщо воно добре продувається, то краще залишити як є. Спочатку я, не знімаючи колектора, намагався почистити ці трубочки. Є там один нюанс, отвір в цих трубочках ступінчатий, спочатку великий, а потім менший. Не знаючи цього, я намагався почистити дротиком діаметром приблизно 1,5 мм, який в першу частину проліз, а далі ні. Я подумав, що то воно так забито, і вирішив вже знімати колектор, щоб там подивитися, що там і як там.
Зняв колектор і вже тоді побачив, що отвір ступінчатий і другий отвір маленький. Треба чистити дротиком діаметром до 1 мм. Ну і при знятому колекторі набагато зручніше все робити. Заодно я вже замінив прокладку колектора, там теж теоретично могло бути підсмоктування. Коли знімав колектор, вирішив не від'єднувати паливні магістралі, вирішив зняти паливну рампу. Заодно зняв форсунки, почистив їх, замінив ущільнюючі кільця форсунок. А, і ще одне. Коли це все збирав докупи, зламав пластиковий тройничок. Купив ось такий латунний, проход в ньому не менший, ніж в оригінальному. Ніби вийшло непогано. Зібрав все ось так. Наостанок ще хочу сказати таке. В одному відео було сказано, що дросільна заслонка в цій системі керування двигуном відіграє дуже велику роль. Я, мабуть, з цим погоджусь. І тому я купив на всяк випадок собі ще дросільну заслонку. Не нову, не в ідеальному стані. Я її полагодив, про це зніму окреме відео. Якщо це відео комусь допоможе, буду вважати свій долг перед Ютубом виконаним. Дякую за перегляд, до зустрічі!